Добрий день! Сьогодні у нас друге липня. І почав у нас поспівати ось такий цікавий фрукт. Це щось з селекції італійської брікоколо чи брікоколо. Не знаю, як правильно. Що саме ми, до речі, не знаємо. Знаємо тільки, що брікоколо. Купляли його як брікоколо гігант, але подивилися на розміри, на характеристики і з'ясували, що наш гігант не дуже той гігант. Але щось з брікокола. Що саме, на жаль, не підкажу. Дуже цікавий фрукт. Зараз я його зважу. сімдесят. Цей поменший. шістдесят п'ять. І великий перед тим, як розрізати, я його зважила, він був сімдесят сім. Що по ньому? Це дуже цікава штука, це гібрид абрикоси та сливи. І він, коли визріває зовсім, тобто коли він максимально набирає своїх смакових якостей, він дуже-дуже-дуже соковитий. Ось такий. Тобто його не можна, він з нього тече просто сік. Сік солодкий, а м'якість в нього солодко-кисла, як не дивно. І дійсно щось середнє між абрикосом та сливою. Він дуже смачний, він не транспортабельний в доспілому вигляді. В недоспілому вигляді він не такий цікавий на смак. Тобто його треба обов'язково, щоб дозрівав. І він тоді починає сипатися. І тоді він найсмачніший. Ось такий він червоний всередині. Він дуже смачний і дуже соковитий. Кісточка в нього не відділяється. Ось. Тобто його можна відрізати з усіх боків, і ось буде на ньому залишатися така м'якість на кісточці. На переробку він не підходить зовсім. Нічого ви з ним не зробите. Можна, можна щось зробити, якийсь, мабуть, сік видавити, якесь варення спробувати зробити. Ну, це буде не те. Він розлізеться, толку не буде. Але в сирому вигляді він просто, ну, неперевершений. Але тільки коли визріє максимально, коли почне сипатися. Ось такий цікавий фрукт у нас є. За брікс я нічого не сказала. Зараз надушила сюди соку. Заміряємо, що у нас з бріксом. шістнадцять і три. Ну, сік досить солоденький. Ось таке.